Я коли читаю, наприклад, нові правила Естонії, нові правила дорожнього руху Естонії, де вже прописані не тільки самокати, не тільки двоколісні, всі ці узаконені, да, їм всім виділили місця на дорозі.
Мгм.
А коли вже безпілотні автомобілі прописані, хто несе відповідальність і як, я думаю, та ми в Україні взагалі відстали.
Ти.
Або вчора читаю новину в Ташкенті, Узбекистан. Узбекистан – країна, яка навіть Україна зараз в війні, багатша, ніж цей Узбекистан. Але в Узбекистані поставили камери з штучним інтелектом біля нерегульованих пішохідних переходів.
Мгм.
І якщо ти не пропустив пішохода, штучний інтелект оцінює, виписує тобі штраф.
О, прикольно, класно.
Він оцінює, вийшов пішохід на дорогу, не вийшов, що в твоєму напрямку. Узбекистан. Ну, тобто, і я розумію, що ми сьогодні можемо поставити класні камери, ми можемо написати нові правила дорожнього руху, ми можемо узаконити якось ці самокати. Тобто ми повинні сказати, ви або по велодоріжках, велосмугах і на дорогу ні, або ви застраховані, маєте права і тоді на дорогу виїжджаєте. Ну, якось їх узаконити. Ну, це ж просто жесть сьогодні. Але ніхто не готовий сьогодні брати відповідальність за зміну правил, тому що, ну, це не дуже популярно, бо водій може проголосувати не за ту партію.
<chuckles>